Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, вирішив позайматися з головкою, повитягувати стаканчики, поміняти під ними резинки оці. Ну і тут же ж шайби є. Значить, робив, що я тоді давно приспособився. Метчик у нас виходить на 20, ой, 24 шаг 2. Получається, ось нарізається всередині ось така різьба. І витягується сам стаканчик. Не знаю, другого методу я не придумав. В принципі, дієвий. Ось я вже один отсюда дістав. То он стружка з різьби нарізаної. Значить, ось на другий вже закрутив. Приварений сюди болт. Болт, я не знаю, там, ну, в моєму случае 16. Є у мене така кусок труби дома з підібраної. Вставляємо сюди ось цю трубу. Виставляємо, щоб воно було нормально. Тоді ложимо шайбу одну, ну тут я ложу дві, щоб і гаєчкою закручуємо і випресовуємо. Зараз закручу, покажу вам. Значить, ось накрутив і потихесеньку, не спіша, хлопці, її отако піджимаєш. Одною рукою неудобно, ну не спіша. І воно так, то лучше подождав трошки, ще підтягнув, і воно як туго йде, рвать не треба, хлопці. Нічого це путнього не дає. Так по чуть-чуть воно чувствується, що вона так, як ключак, чувствується, що втулочка іде. Ось чувствується, вже легше стало. Пошла. І так потихеньку, не спіша, її витягуєте. Одною рукою, звісно, мені неудобно тут і крутити, і монтувати. Бачите, потихеньку не спішу. І вона, о, все. Ось вам і втулка. І вона виходить. Ну, тоді відкручуєте.
Чистите все. В принципі, на зеленому я так робив. Назад ці втулки ставив. В принципі, ніяких очищав і назад ставив нові резиночки. І ці шайби плюс. Це все герметиком мазав. В принципі, на зеленому вже 2 роки все сухо. Так, ну і далі так продовжаємо. Далі тоді перейдемо до направляючих. Тут, в принципі, вони не всі під заміну. Можна було б усі поміняти, але опять-таки по цьому віддільно вам розкажу. Зараз по стаканчиках, да і все. Пройдемося, щоб воно було якимось по пунктам, щоб людям було зрозуміло, хто це буде робити, щоб було понятно, як це все зробити. Значить, дивіться, хлопці, закінчив я вже демонтаж втулок. Процедура, в принципі, швидко. Саме головне, кажу, як тянете, не спішіть. По чуть-чуть, чувствительно, щоб не рвати <clears throat> різьбу, втулку. Тобто по чуть-чуть, по чуть-чуть вона під натяжом піде. Тобто, головне, не рвіть, не спішіть, і у вас все вийде. Значить, ось у наш. Ще раз покажу набор. Ось такий у нас метчик, кусок труби, шайби дві для упора і гайка. І два ключика. На 17 ми метчик закручуємо туди. Тоді вже на 24 гаєчкою потихонечку стягуємо. Дивіться, ось я з двох зняв. Дивіться, які резиночки, як по-вашому. Будуть вони тримати? Ну, ця ось трошки краще. Ось виходить така тут різьба. Це з цих двох зняв, з тих ось ще не знімав. Ну, то десь на 4 витка треба десь закручуватися. Ну і всередині там стружка, треба, понятно, що вимивати, повидувати. От таким способом. Зараз це все очищаємо. Нову резиночку, туди шайбочку, на герметик і буде працювати. Для відкручування ось цих гайок, ось стаканчиків, значить, я вже їх ось повикручував. Использую ось така ось біта, у мене на 18, ну, може на 17 вона лучше стає. Там смотря в кого які стаканчики, бо в мене на тому другому був більший отвір, на цьому менший. Вставляється ось вона сюди. Сюди ось плотненько, приходиться забивати її.
І от таким ось способом при помощи гайковерта, такого у мене дисплейчик, і пару минут і у вас все подкручувано. Не знаю, в принципі, на двох тракторах гайковерт рішає. Без гайковерта, хлопці, скажу вам, діла не буде. Не то. Гайковерт він ударами, воно все-таки свою роботу робить. І ці гаєчки відкручуються. Це вже на двох тракторах іспитано. В принципі, бо якщо біта менше, воно вигинає тоді ось цю пластинку. Ну, ось бачите, і так вона вже трошки в мене підстрадала. Ну, роботу робить. Гаєчки відкручує, як бачите, вони ось не повреждені, ніяких зубил, нічого. Відчиститься і буде все як нове. Як буду збирати, покажу. Так, після того, як повитягували стаканчики, їх почищав, понадівав ось нові резиночки. Тобто всі чотири всередині почищав. Вон, як можете бачити, ті медні шайби лежать. В комплекті їх, цих прокладок повністю на мотор їх не оказалось. Соответственно, ніхто їх ждать не буде. В принципі, на зеленому я їх оставляв, не витягував. Все воно сухенько, ніде нічого. Соответственно, поступимо і тут. Ніхто їх трогати не буде. Давлення там ніякого немає, там аби таки не текло. Соответственно, ми воно ось, як бачите, оця ось часть прикасається отам в кінці. І тут. Соответственно, тут мажемо, а тут все герметиком. І отут. І плюс отут. І це все туди чпок. І воно буде нормально. Ніхто тими шайбами довбатися не буде. Там хоч і нову поставок без герметика, вона, мені кажеться, буде сильно протікати. Одним словом, мажем герметиком. Віктор Рейнс не раз мене спасав, називається. І це не перший раз. Як бачите, ось різьба є. Тепер навіть можна без нарізання сюди такого болта знайти. Чи шпильку укрутив і витягнув. Так що Удобно. Не скажеш, що не заводська різьба. Наче так із заводу должно бути. Так, мажемо герметиком і встановлюємо. Значить, змастив я воно там. Кант оцей. Все. І змастив я, получається, ось усе тут на торці, тут і ось тут. І, соответственно, це все діло туди зараз уставляємо. Так, втулочку встановили. Сейчас гайку, різьбу мажемо медною смазкою і закручуємо. Ось все, намазали медною смазочкою різьбу і вкручуємо туди. І зажимаємо. Все, закрутили гаєчку. Ось гайковертиком і цим поджали. Там он знизу виступив герметик, соответственно, держать воно повинно. І все, всі далі так. Так і собираємо. Так що за таку роботу такий лайкос, підписуємося на канал, далі буде.